Хаю-хай! Хочеш мод Наполеон? Заходь в мій телеграм.
Діти з я. Так. Вернувся з роботи додому. Можу посидіти на пічі і подивитися, що по новинах. Стоп.
Що гарні новини. Росія напала на Україну. Якщо побачите зелених чоловічків із написом англійська З, біжіть, бо скоріше всього російські військові. <clears throat> О, <clears throat> значить, мені точно треба вступити в ЗСУ, щоб захистити Україну. <clears throat> Піду поїду в Київ. Так, де та станція? <clears throat> Вот. І президента України. Треба сюди зайти. Вроде президента України, наскільки я пам'ятаю, звуть Володимир Зеленський. Здравствуйте, ви президент України. Володимир Зеленський. Що вам треба? Вот, М16, яка є в Україні, має за хвилину ліквідувати всіх чоловічків з написом З англійською, що є тут. Давайте починати.
Лишився десь останній. Так, треба перезарядити F-16. О, вот останній. Що, друзі, я пройшов перший тест на ЗСУ. Витратив я патронів достатньо мало. Ну і тепер F-16 я володію. Наступне тренування. Друзі, наступне завдання з американської ракетниці М202. Вот. От в ту місію реально важко попасти. Ну, це ж треба підготуватися до того, як бути воїном ЗСУ, реально. А зараз підбіжу по типу до ворога або танка. Я ж не знаю, скоро буду з базуки стріляти. Їздити на машині. Так. Виявляється, я в ЗСУ буду їздити на броньованій американській машині Хаймерс. Це американський броньовик, який теж є в Україні. Давайте подивимося, як він працює. Так. І мені треба поїхати весь цей ліс обережно. Як можна менше врізатися цьому броньовику американському. Так, поки що я не врізаюся, йду нормально. Так, це чуть не врізався.
Що, хто знає, в яку ситуацію я потраплю, якщо буду воювати в ЗСУ проти Російської Федерації. Треба бути до всього готовим. Ага, добре, добре. Так, друзі, вибачте, просто мені подзвонили, сказали, яке буде моє наступне навчання. Ой, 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 затонув. Ладно, наступне моє завдання. Я нічого, броньовик затоне, ви. Це. Ах, такого мені треба, да. Так, зараз мені знову, надіюсь, видадуть хаймер або це я підніму. Це не хаймер, це хаймер. Ладно. Тут. Ой, ой, це так, зараз, о, окс. Ладно, видадуть новий. От такого я не очікував, чесно. Мені знову видали Хамві. І моє наступне завдання це об'їзд. Ладно. Так, друзі, мені сказали, що видадуть новий Хамві вже, коли я піду вже на реальні бойові дії. А зараз же вони не хочуть тратити. Так, які мої далі будуть навчання? Я вмію. Далі мене будуть навчати їздити на машині. Ой, ой, ой. Я краще всю зброю для початку заряджу. Так, що він мене знайшов. Так, мені треба, щоб ця зброя була зразу заряджена, бо хто знає, де він може бути.
Так, друзі, зараз я вернусь. О, тумани, друзі, які. Стоп, я щось чую. Друзі, я я зараз кину гранату, бо вдруг він там. Я зараз вам вімкну. Чутно все зомбі знаю. Я його чесно чую. А я український військовий, і це український ліс. І звісно, це його мало захистити. І звісно, ну, друзі, я чесно сюди прийшов для того, щоб битися з ось завдання. На всякий випадок. Треба знову. Да, чи що я стріляв. То мені показало, що він вже був. Так. Можемо підбудую прям. То це в офісі. Наше бомбосховище. Це я цю сильну голову знайдемо. Це, наприклад, зустрінемося росіянів, це російська. Що з ним? Друзі, я зараз дуже налякався. Або ні, мені не дали. <clears throat> Мені далося бронежилет зброю. Ну чому ж, друзі, ця сирена не почала видавати звуки сирени? <laughs> Вроді би в Україні разом з сиреною тут це недалеко за того кота, того, забув, як він називається. Кота того. Сиреною в Україні засікли. Ну, думаю зробити про того кота, як я буду на нього заполювати, а не на чого. Зробити в другому відео. Щось не хочу на двох полювати в одному відео.
Так. Здавайся! Друзі, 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 друзі! Ах, де я? Ах, де я? Ей, Богдан, що? Лікарку Осіна? Да, Богдан, це я. Я не могла тебе забрати під час повітряної тривоги і пішла. Да, саме мене це сиреноголовий. Добре, президент України повірив, пока. Ну,